Продовження моєї місії – це разом з вами відкрити Слово Боже і заринутися в ті істини, які Господь бажає сьогодні звернутися до нас. Сьогодні особливий день, тому що ми маємо велику радість народження нового життя. Ми бачимо з вами сьогодні, це не просто немовля попереду, це дар від Бога, це свідчення того, що Господь відповідає на молитви. Господь продовжує творити і вдихати своє дихання життя у нове творіння. Сьогодні це немовля свідчення Божої благодаті. Це доказ того, що Господь сьогодні говорить до всіх нас. Я маю для тебе майбутнє, і воно буде благословене. Тому ми сьогодні всі разом з вами прийшли на служіння суботнє. Ми прийшли сьогодні також привітати батьків з народженням дитини, бабусів, дідусів. Але також ми сьогодні зібралися разом з вами, щоб молитися про Боже благословення на це дитя, щоб воно зростало під Божою опікою, під Божою охороною, і щоб це дитя стало світлом для цього світу. Одна біблійна історія нам розповідає, яка записана в 1 Самуїла, відразу в першому розділі, про одну жінку, яку звали Ганна. Вона роками не могла мати дітей. І для цієї сім'ї це була проблема, тому що в ізраїльському суспільстві, коли не народжувалася дитина, це був знак такого певного небожого благословіння. Так сприймали люди. Вони сильно переживала саме Ганна. Вона дуже сильно, часто зверталася до Господа в молитві. І нам історія пише, що одного разу вона прийшла до святині, яка знаходилася в селищі Шіло. І так вона сильно молилася, сильно просила про дитятко, щоб Господь послав їй дитину, що навіть первосвященник, пам'ятаєте, побачивши її цю щиру молитву, який він висновок зробив? Вона настільки захопилася цією молитвою, що він подумав, що вона була нетвереза. Але вона сказала йому: ні, пане, я жінка, яка має скорботу свого духа. Я виливаю свою душу перед Господом за те, щоб Господь послав мені дитя. Сьогодні народження дитини для багатьох це тільки мрія.
Тому ми маємо дякувати нашому Господу за це чудо. Господь почув її молитву і послав їй хлопчика, якого вона як назвала? Самуїл. Що значить з єврейської мови Бог вислухав. І коли цей хлопчик підріс, вона дала обіцянку Богу привести його до Господа, привести його до служіння. І ми знаємо цього хлопчика як пророка Самуїла, людини, яка говорила, зверталася до суспільства від імені Господа. Вона молилася за нього. Господь їй подарував цю дитину. І тепер вона віддала його Господу на всі дні його життя. Ганна вчить нас, що діти – це не просто мрії бабусі, мрії дідуся, що діти – це не мрії батьків, а відповідь Господа на наші молитви. І коли ми отримуємо цю відповідь, ми маємо не забутися, кому належить слава і подяка за народження дитини. Ганна тримала свого сина такого вимоленого не лише для себе. Вона довірила його Богу. Вона віддала його для того, щоб Бог міг використати його для великої місії. Дорогі батьки, Анастасія і Володимир, ваша дитина Кіра може бути сучасним Самуїлом. Сьогодні ви її принесли для Господа і бажаєте, щоб Господь вже з самого маленького віку поблагословив її. Вона вже тут навчається чути голос Божий. Вона тут чує вже проповідь, вона вже чує тут співи, вона вже чує молитву. І коли її показували на екрані, друзі, вона дуже уважно чує. Мабуть, уважніше за деяких з нас, які відволікаються то на телефон, то з кимось поговорити. А ця дитинка уважно вже слухає. І вже в такому малому віці Господь стукає в її маленьке сердечко. Ще один приклад із Біблії, який записаний Луки, 2 розділ. Розповідає нам про Йосипа і Марію, батьків Ісуса Христа, які принесли свого народженого сина по закону, який був записаний у Старому Заповіті, через 40 днів принести жертву за немовля. І вони приходять до Єрусалиму з тим, що вони мали. Йосип і Марія, вони не були багатими людьми, тому до жертви вони принесли два голуби. А це свідчить про певний матеріальний стан цієї сім'ї. Але вони щиро бажали виконати волю Божу. На 40-й день немовля принести до Господа, до храму, для того, щоб там отримати благословіння. І коли вони прийшли до храму, їм назустріч вийшов старець, якого як звали, пам'ятаєте?
Симеон. Чоловік, який прожив дуже багато років, мав поважний вік, але коли він побачив це немовля, Дух Святий йому відкрив, що це не просто немовля, це є Месія. І коли він взяв Ісуса на свої руки, він промовив слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє». Симеон там, у храмі, він бачив сотні дітей, але саме в цьому немовля він впізнав Месію, він впізнав Спасителя. І це стало можливо лише тоді, коли батьки привели своє дитя до храму під Божу руку. Отже, коли батьки сьогодні приносять, приводять дітей до церкви, це не лише для них благословіння, це благословіння для всіх людей, які оточують, які знаходяться в церкві, які бачать це дитя, яке буде зростати у церкві і приносити благословіння для всіх. Іноді нам здається, що молитва над дитиною – це простий обряд, але насправді в цій миті Бог готує і благословляє майбутнє для неї, для батьків, для родини, але й для церкви. Дорогі батьки, Анастасія, Володимир, сьогодні цей приклад Йосипа і Марії говорить нам про що? Що інколи ми, як батьки, ми готові віддати для наших дітей абсолютно все. Як матеріальне, як своє здоров'я, як свій час. Ми своїм дітям бажаємо дати кращий відпочинок, кращі іграшки. По можливості, так? А інколи ми бажаємо багато, але можливості в нас не так багато. У нас можливості тільки принести дві голубки, як ми прочитали. Але важливий урок для батьків. Саме головне, що ми можемо дати нашій дитині, це принести її до Господа. Це найголовніше, що ми можемо дати, це дати Боже благословіння для нашої дитини. Ще один приклад із Біблії, який записаний в Вихід, другий розділ з 1 по 10 вірш, який розповідає нам про маму, яка народила дитину в непростий час. Маму звали Йохавет. Чия це була мама?
Мойсея. Дякую. Чому не в простий час? Тому що саме під час, коли народився Мойсей, фараон дав наказ вбивати всіх дітей. Для того, щоб єврейська нація, вона не могла плодитися, розмножуватися, для того, щоб вона не ставала міцною. І саме в момент, коли вбивали маленьких дітей єгиптяни, народжує Йохаведа. Вона 3 місяці його ховає. Ховає, а ви уявіть собі, коли маленька дитина, спробуйте заховати дитину маленьку до 3 місяців. Плач, там зубки починаються, там вздуття в дитинки, там недоспані ночі батьківські. Це не так легко. Але вона стає на цей шлях. Вона народила дитину. Вона, Йохаведа, готова була віддати своє життя за нього, я так думаю, як кожна мама. Ну і кожний тато, то там тато також участь приймав. Володя, ти не впускай очі, тому що і тато приймав участь в вихованні, в народженні, у тому, щоб приховати Мойсея. Їм приходить ідея, ви пам'ятаєте, яка? Зробити корзину, покласти туди маленького хлопчика. Можливо, це не найкраща ідея з сторони безпеки, але то був найкращий вихід. Покласти в корзину маленького Мойсея і послати її по Нилу, по річці. Не найкраща ідея. Але там був Господь. І ми знаємо, що знайшли ту корзину дочка фараона, і Мойсей, він так потрапив по Божому плану у двір, у будинок фараоновий. Там вивчився, там здобув знання і потім став визволителем народа Божого. Віра матері, вона створила простір для Божого дива, для Божого чуда. Навіть коли здається, що все втрачаємо. Навіть здається, що немає виходу з ситуації. Ми так переживаємо за наших дітей, які вони будуть виховані, так? Яку здобудуть освіту, де вони будуть працювати. Ми постійно за це переживаємо. І, як кажуть, маленькі діти, маленькі переживання, як діти ростуть, ці всі переживання, вони збільшуються. І вже здавалося, начебто, що діти одружилися, пішли з нашого будинку, а переживання залишились чи не залишились? А переживання залишились. Молитва матері, вона робить чудеса. Молитва матері, вона тримає дитину на воді.
На цій бурхливій воді цього життєвого моря, як молитва Йохаведи. Коли батьки довіряють свою дитину Господу, навіть серед небезпеки, Бог тоді її бере у свої руки. Дорогі батьки, ваша віра – це найкращий човен для Кіри. Там, де вона зможе знайти спокій і мир у цьому бурхливому світі. Не бійтеся довірити її Господу. Пам'ятайте, це уроки для всіх нас. І для молодих батьків, і для старших. Пам'ятайте, діти – це не наша власність, а довірений Богом дар. Ми не власники, ми лише управителі Божого життя. Пам'ятайте, дорогі батьки, що ви є прикладом віри для вашої дитини. Ваші молитви, ваша посвята, вірність, ставлення до Бога, ставлення до церкви – це перший урок, який вона здобуває на ваших руках. І вона засвоїть цю віру скоріше, чим почне говорити. Запам'ятайте, що дитина, яка виховується в Божій атмосфері, у Божій присутності, це благословена дитина. Нехай вона почує в вашому домі молитви. Нехай вона почує в вашому домі спів. Нехай вона почує в вашому домі читання дитячої Біблії, потім дорослої Біблії. І пам'ятайте, де є молитва, там є Божа охорона. Запам'ятайте також ще один урок, який ми можемо взяти від Йосипа і Марії, що церква – це ваш союзник у вихованні дитини. У церкві ви можете знайти класи суботньої школи, де будуть вчити вашу дитину Біблії. Тут вона почне виступати, тут вона почне не боятися сцени. Вона вже не боїться сцени, вона вже так близько до сцени і ще трішки лишилось. Тут вона здобуде разом з братами, сестрами, з їхніми дітьми і онуками собі друзів. Церква ваш союзник. Я запрошую вас підійти ближче. Я йду до вас.
Сьогодні ви стоїте перед Господом, як ті біблійні герої, яких ми з вами згадували. Як Ганна, яка вимолила і принесла свого сина до святині. Як Йохавет, яка молилася, переживала і вірою своєю тримала на плаву свого сина. Ви сьогодні принесли своє немовля, як Йосип і Марія, коли прийшли до храму. Ви тримаєте на руках не просто дитину. Ну, це ваша дитина, звісно, ви її дуже любите, але ви тримаєте дар Божий. І це ви маєте пам'ятати, те, що Господь вам доручив для виховання. Нехай ваш дім буде місцем такого виховання, пізнання Божої волі і абсолютного панування любові один до одного і любові до Кіри. Нехай її життя, яке засвітилося так яскраво, буде світитися аж до повного дня, до її повноліття і далі, щоб вона була гарним прикладом хорошої християнки. Дивіться, вона дуже уважно слухає. Хорошої християнки. Я хотів би задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви, що ваша Кіра – це дар від Бога? Слава Господу! Чи готові ви віддати хвалу нашому Господу за цей великий дар, який Господь вам дав? Чи посвячуєте ви цього малюка для Господа? Слава Господу! Чи готові ви пообіцяти перед Господом, перед всіма свідками, братами і сестрами, що ви будете прилагати всі доступні для вас можливості, щоб навчити Кіру любити Господа? Слава Богу! Я також хотів би задати питання вам, дорогі брати і сестри. Чи готові ви пообіцяти підтримувати цих батьків своїми молитвами? Чи готові ви їх підтримувати церковними програмами? Чи готові ви пообіцяти створити таку атмосферу в церкві, атмосферу любові і взаємопорозуміння? Чи готові ви пообіцяти? Слава Господу! Я запрошую вас підійти ближче, так, щоб ми вже були з вами тут посередині. Я церкву запрошую піднятися, і ми будемо молитися про благословення. Можемо на коліна стати.
Наш дорогий Небесний Батько, наш Господь, ми щиро дякуємо Тобі за це чудо народження. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за цих молодих людей, яким Ти подарував це немовля. Ми, Боже, дякуємо за те, що Ти проявляєш свою турботу. Ми просимо, Боже, Ти не залишай їх, будь ласка, і надалі. Ми просимо, Господи, Твого благословіння на це Боже чудо. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив її здоров'ям, щоб Ти благословив її пізнанням цього світу, коли вона буде пізнавати все оточуюче, коли вона буде пізнавати своїх батьків, коли вона буде пізнавати церкву, родину. Господи, відкривайся їй в цьому. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив батьків, які будуть виховувати це немовля. Дай їм мудрості, дай їм сил, в першу чергу показати справжню любов християнську, щиру, щоб вона побачила у своїх батьках Тебе, Боже. Ми просимо, наповни цю сім'ю любов'ю, наповни їх, Господи, відповідальністю перед Тобою. Боже наш Небесний, ми віддаємо це немовля в Твої руки, ми віддаємо цю сім'ю в Твої руки і віримо, Господи, що Ти завжди будеш поруч з ними, бо все ми це просили в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Допомогти тобі. Дорогі батьки, я б бажав би залишити вам на пам'ять про цю подію, цей сертифікат, який буде вам нагадувати, що ви зробили дуже вірний крок. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Зробили вірний крок, що ви прийшли до церкви. Те, що у вас було бажання, щоб церква молилася про благословіння вашої доньки. Слова, які тут записані в Ісая 54 розділ і 13 вірш. І всі твої діти будуть навчені Господом, і мир великий буде в дітей твоїх. Хай Господь вас благословить. Хай Господь вас благословить. Він тримає кіру, я даю тобі свідоцтво. Я запрошую дідусів, бабусів, ваших батьків, щоб вони могли також привітати вас. Будь ласка.
Десь минулого разу, коли ми були в цьому храмі, да, я говорив, що ви приймаєте одне з найскладніших рішень в вашому житті, воно буде перше, але воно не буде не останнє. Після того ви прийняли слідуюче рішення, да, народити цю нашу красуню. Сьогодні ви прийняли рішення посвятити її Богу. Тому я щиро бажаю міцного здоров'я, радості, втіхи вам. А Кирюша, щоб ніколи не чуло слово війна і жило завжди під мирним небом. Божого благословення вам.
Також приєднуюся до всіх побажань і привітань, які прозвучали. Побажати цій маленькій крихітки мирного, безтурботного дитинства, міцного здоров'я, щоб вона дотримувалася Божих заповідей і щоб супутниками в її житті завжди були віра, надія і любов до Бога.
Бажаю маленькій Кірочці гарної долі, Божого благословіння, вам, батькам, терпіння, щоб вона вас тільки радувала своїми знаннями, здобуттям під мирним небом. Всього вам найкращого, Божого благословіння, Божої благодаті.
Дорогі діти, ми вас дуже любимо. Бог подарував нам це маленьке щастя. Ми бажаємо, щоб цей скарб ви вірно виховували, щоб при приході Христа ми разом з вами були спасені. Ми хочемо вам в сьогоднішній день подарувати таку дитячу Біблію, щоб ви нашу внучку, вашу донечку виховували на Слові Божому.
Шановні наші діти, ми сьогодні щиро вдячні Господу, що Він надихнув вас сьогодні зробити благословіння, молитву благословіння для вашої дитини, яку Він подарував для вас. Це дитя Господнє, і нехай воно від сьогоднішнього дня завжди буде вірним Господу в служінні і всьому, і нехай Господь благословить вашу сім'ю.
Щиро дякуємо. Ви можете сідати, але наші молоді залишаються, наша молода сім'я, тому що ще дитячий відділ вашої церкви, він також приготував до вас звернення. Будь ласка.
Від імені дитячого відділу ми щиро раді вітати ще одного члена <laughs> нашого дитячого відділу. Кіруся, ми дуже раді, що наша церковна сім'я поповнюється. В нас дуже багато діток і слава Богу за це. Правда, церква? Давайте разом скажемо слава Богу. Тому ось подарунок також перша маленька Біблія, з якою Кіруся буде ходити кожну суботу до церкви. Ми вітаємо вас.
Сідайте, будь ласка. Повертайте Кіру в її зручне крісло. Господь, Він завжди дає нам вибір обрати шлях, який ми будемо рухатись. І кожна людина, яка прийшла на цю землю, вона обирає шлях. А їх існує лише два. І Біблія пише, що один є шлях, він вузький, але шлях, який веде до спасіння, до Божого Царства, інший шлях широкий, який обирають дуже багато людей. Але ми знаємо, куди він веде цей шлях. Сьогодні молода сім'я і маленька Кіра, вони мають бажання йти цим шляхом вузьким за Господом. Гарний початок, і ми їм бажаємо гарного продовження, і ми бажаємо вам дійти до цілі, до якої ми всі, як церква, прагнемо, дійти до цілі Царства Небесного, до цілі бути з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Ми запрошуємо всіх вас до молитви. Наш любий Батько, ми дякуємо Тобі за гарне проведення служіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми мали змогу бачити це благословіння, цей початок в житті благословений. Ми, Боже, просимо, щоб Ти благословив всіх присутніх, благословив наші сім'ї, благословив наших рідних і близьких, благословив сьогодні багатостраждальну Україну, яка сьогодні плаче, страждає, де кожного дня, кожної ночі помирають люди. Господи, прибудь і отри їхні сльози. Допоможи, Господи, щоб і життя маленької Кіри, і наше життя по волі Твоїй могло бути у мирній Україні. Щоб ми не бачили більше вибухів і страждань, і ми не бачили війн. Щоб діти повернулися до своїх батьків, чоловіки повернулись до своїх батьків, до своїх дружин, дітей. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив всіх нас. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.